Доброго дня, члени бюджетної комісії, доброго дня присутні, запрошені на засідання бюджетної комісії.
Доброго.
Бюджетна комісія розпочинає свою роботу двадцять восьмого серпня об одинадцятій тридцять. Зафіксуйте, будь ласка. Присутні на, у нас три члени бюджетної комісії з п'яти, тому кворум є. Є пропозиція розпочати роботу бюджетної комісії. Хто за? Три за. Пропоную обрати головуючого засідання бюджетної комісії.
У мене пропозиція Вавилову.
Я не заперечую.
Не заперечую.
Ставлю питання на голосування щодо обрання головуючого засідання Вавілову Альону Юріївну. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Прошу зафіксувати присутніх на засіданні бюджетної комісії начальника управління фінансів та заступника управління фінансів. А чи є якісь листи, надходження, до, щоб розглянула бюджетна комісія? Немає. Тому є пропозиція переходити до розгляду розпорядження. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного. Розпорядження номер сто сім, дріб дві тисячі двадцять п'ять О Д від двадцять другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Питання два один. Про затвердження положення про відділ житлово-комунального господарства, цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами. Питання два один. До управління фінансів. Це вони впорядкували всі свої посадові інструкції, так?
Е, Управління фінансів не бачило даного пит- не візувало даного проекту рішення.
Хто був автором?
Е, Автор відділу Ж К Х. Е, Я думаю, що це профільний, е, так як тут не передбачається ніяких додаткових коштів, е, тому е, мене немає там в візах.
Ну, саме які? А, все. Це... Угу.
Там є юридичні, юридичний, ком- юридична комісія, профільний заступник.
Юридична віза. Угу.
Тому це відділ Ж К Х, е, що вони там, не можу вам відповісти на дане питання.
Вони, я знаю, що вони під, врегулювали цим положенням всі свої посадові інструкції. Наскільки мені відомо, вони надали повноваження. У зв'язку з тим, що в них було об'єднання відділу Ж К Х та відділу господарської діяльності, цивільного захисту, тому вони врегулювали згідно з своїми посадовими інструкціями, за напрямками діяльності, впорядкували свій відділ і хочуть, щоб ми затвердили положення.
Цивільного за господарської цивільної. Угу.
Тому питання два один на голосування. Хто за? Три за.
Я думаю, що там ще юридична комісія теж має.
Рішення прийнято. Рекомендувати. Юридична комісія, комісія з питань Ж К Х буде розглядати.
Угу. Угу.
Там коштів немає, але ми повинні розглядати також положення про роботу згідно з регламентом. Рішення прийнято. Питання два один рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання два два. Про затвердження структури та штатної чисельності Фонтанської школи мистецтв на двадцять п'яте дві тисячі двадцять шостий рік.
Цим проектом рішення передбачається внесення змін шляхом збільшення на одну штатну одиницю в рамках фінансування фонду,
В межах затвердженого вже фонду.
в межах фонду оплати праці, так, в межах затвердженого, поки що так.
Поки що так.
Чи є пропозиція доповнення питання два два? Зауваження?
Немає.
Немає. Ставлю питання на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати питання на розгляд засідання сесії. Питання два три про затвердження штатних розписів, структури чисельності, розмірів посадових окладів та положення про преміювання працівників закладів загальної середньої освіти Фонтанської сільської ради на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік. Цим проектом рішення передбачається.
Передбачається збільшення штатної чисельності в зв'язку з технічного персоналу в закладах загальної середньої освіти в зв'язку з початком харчування дітей всіх перших одинадцяти класів.
Угу.
І тому збільшується, беруться, вводяться штатні одиниці кухарів, шеф-кухарів в зв'язку з відкриттям харчоблоків.
А наскільки збільшується фінансування, чи це в межах?
Фінансування поки що не збільшується, а штатна, штатні одиниці, да.
Поки що вони за рахунок економії якихось вакансій.
По, да, в них були вакансії по прибиральницям, по, це техперсонал, поки що їм вистачає.
Да. Угу.
Ну, я думаю, що в, на минулій, на наступній сесії це питання буде підніматися по фінансуванню.
Угу.
Ну, поки устаканимо всі, які школи запустяться, які харчоблоки запустяться, ще знайдуться люди фактичні, да, і тоді буде упорядковуватися далі питання з фінансуванням.
Угу. Ну, фактично так. Ну, це питання дуже важливе, тому що у нас всі школи виходять в офлайн, всі садочки виходять в офлайн.
Да.
Так, майже, а, майже окрім, ну, Крижанська школа і так навчається, але та, всі у нас виходять на, на роботу, і це дуже гарно, і хай працюють, діти навчаються і їдять.
І це програма прем'єр-міністра нова. І, і, да. Да. І, і, і їдять. Да.
Да. Дякуємо програмі першої леді за те, що будуть у нас їсти.
Угу.
Ми колись з вами пропонували безкоштовно харчувати дітей перших одинадцяти класів з певної категорії. Це діти учасників бойових дій, ветеранів, загиблих, переселенців В П О у нас були, а зараз будуть всі дітки
Да.
Всі їсть.
їсти з першого по одинадцятий класи. Це чудово, тому що ну, це така підтримка для батьків.
А, а есть такая возможность у наших э, блоков пищевых?
Не у всех, но в принципе практически, да. Ну вот с Крыжановкой вопрос по тому, как они находятся, но вроде как они будут, э, тоже будут,
Мгм, мгм.
Вони будуть звикати в нові реалії, тому що Фонтанська школа сорок п'ять класів повинна нагодувати обідами.
тоже будут, да.
сорок п'ять класів. Вони будуть розробляти, наразі вже розробляються години для готува-, харчування дітей, і вони будуть в різний час. Починаючи чуть ли не з десятої години, закінчуючи там тринадцятою нуль нуль.
Е, тому що сорок п'ять класів, ну, у нас три зміни, дві-три зміни.
Да.
Тому, е, ну, е, столова наша, наприклад, Фонтанська розрахована м-, ну, максимум на два класи. Е, тому вони будуть, е, якось виходити з цього, м, положення. Всі, всі повинні бути діти накормлені, ну, що робити? Будуть технічний
Мгм,
Да,
персонал залучати
мгм.
графіки.
Графіки, перерви, обіди, да.
<clears throat> графіки різні, е, це будуть різні години. Е, я скажу, що, наприклад, в Олександрівській школі та в Світлівській школі, ну там Світлівська початкова школа, там вони обов'язково, е, годували дітей, а Олександрівська школа у зв'язку там з напругою соціально-економічною напругою, я, м, гадаю, що будуть майже сімдесят відсотків дітей будуть їсти в школі, і це буде основний їх обід.
Мгм.
Ну,
Дякую.
Ну,
судячи там.
Дякую.
Олександрівський харчоблок доволі таки великий, да, да.
Потужний, він великий, потужний, там.
То Олександрівка повністю.
Олекса-, е, Фонтанська школа будуть, е, в них зміни є, вони будуть якось пристосовуватися і в різні години кормити дітей. Всі діти будуть нагодовані. А ми будемо допомагати, щоб у них було фінансування.
Так, так.
Ставлю питання на голосування. Чи є якісь пропозиції додаткові доповнення?
Ні, все зрозуміло.
Питання два три на гол-, е, ставлю питання на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято рекомендувати на розгляд засідання сесії. Переходимо до пункту два чотири. За роз'ясненням управління фінансів будемо рекомендувати виконуючому обов'язки голови виключити дане питання, пункт два чотири, у зв'язку з тим, що проекту рішення немає і немає необхідності включати проект рішення дане, зазначене в розпорядженні. А, давайте я поставлю на голосування по окремості. Рекомендувати виконуючому обов'язки голови виключити з порядку денного пункт два чотири. Хто за? Три за. Рішення прийнято рекомендувати ви-, щодо виключення пункту. Питання два п'ять. За роз'ясненням управління фінансів та головним розпорядником коштів е, рекомендувати виконуючому обов'язки голови виключити пункт два п'ять у зв'язку з його, ну, він не, е, не має відсутній проект рішення, і це дубляж, е, пункту два три.
Дубляж. Два, три.
Дубляж, так і зазначте. Пункт два п'ять повністю дублює пункт два три.
Я так и написала, да.
Ставлю питання на голосування щодо виключення рекомендації. Хто за? Три за. Рішення прийнято стосовно вик-, рекомендувати щодо виключення пункту два п'ять у зв'язку з дубляжем.
Да, так.
Так, питання два шість. Про внесення змін та викладення в новій редакції рішення Фонтанської сільської ради двадцять другого грудня двадцять третього року номер дев'ятнадцять сімдесят вісім. Це програма харчування дітей. Даним проектом рішення передбачається
Передбачається зазначення коштів батьківської оплати, яка надходить безпосередньо на харчування, на оплату продуктів харчування для дітей.
на рахунки, да.
В програмі були передбачені тільки кошти місцевого бюджету.
Для проведення закупівлі за власний кошт і за рахунок батьківської плати необхідно їх внести в програму.
Чи є доповнення, зауваження? Ц- е, Батьківська плата у нас ем, існувала вже давно, це не нова е, пропозиція. У нас є е, місцеві кошти і є часткова батьківська плата, яка поступає на рахунки управління фінансів та автономного садочка Топольок, управління освіти, перепрошую, та на рахунок автономного садочку Топольок, так як він має автономію.
Управління освіти. Угу. Угу.
І ці кошти виключно можуть бути реалізовані тільки на харчування. Тобто н- на жодні інші напрямки вони не реалізуються, тільки на харчування дітей. Це м, як співфінансування.
Це власні, власні надходження закладів освіти, які, да, мають цільове використання тільки харчування.
Місцеве, да, власні надходження, да. Чи є зауваження, доповнення? Пропозиції немає. Ставлю питання на голосування два шість. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання два сім. Про схвалення проекту програми фінансової підтримки комунального підприємства «Муніципальна варта». За роз'ясненням управління фінансів та розпорядника коштів «Муніципальна варта» є пропозиція рекомендувати виконуючому обов'язки голови виключити дане питання, проект рішення, у зв'язку з тим, що воно м, ну, не, не потрібне, немає проекту рішення, да, не актуальне.
Угу. Не, не актуальне на сесії. Це питання має бути винесене на виконком.
А, ну це питання на виконком.
Просто формувалося одночасно два порядка денних і випад-, випадково
Угу. І воно потрапило до розпорядження.
Потрапило
потрапило, да.
Потребує, потребує на засідання.
Схвалення
засідання виконкому.
Схвалення виконкому, да.
виконкомом, так. А після схвалення вже буде схвалено рішенням сесії.
Потребує на розгляд.
Да. Ставлю питання два сім на голосування щодо рекомендації виконуючого обов'язки голови щодо виключення питання два сім. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати виключити. Рішення прийнято. Питання два вісім пропоную не розглядати, так як не профільне. Це про надання згоди на прийняття квартири до комунальної власності.
А почему мы же раньше рассмотрели? А сейчас квартира.
Ні. Ми квартири не роз-, не розглядали. Це профільне, профільне питання, я вважаю, що це правова комісія буде, так?
Да.
Розглядати. <clears throat> Дотримання всіх вимог чинного законодавства. Також черги, там, житлова, да, комісія.
Житлово-комунальне, Ж К Х теж, тому що це комунальна
Тому я ставлю
Не голосуємо.
власність, яка
Не голосуємо.
пропозицію, щоб, е, питання два вісім не розглядати.
Не розглядаємо.
Ну, я не буду ставлю, е, да, на профільну комісію.
Не профільне, не розглядаємо.
Ніхто не заперечує.
Ні.
більше питань, чим відповідей.
Так. <clears throat> Переходимо до розгляду питань різне. Розпорядження це під пунктом три. <clears throat> Питання різне.
<clears throat> Перше питання пункту різного. Про внесення змін та викладення в новій редакції рішення сесії Фонтанської номер вісімнадцять нуль шість. Програма «Милосердя в дії». Даним проектом рішення розпорядник коштів запропонував внести зміни в напрямках, перекинути з одного напрямку п'ятдесят тисяч гривень на інший напрямок С Ж О. Це не збільшуються кошти фінансування, це в рамках програми «Милосердя в дії» здійснення операцій між напрямками. Якщо немає зауважень, доповнень, пропозицій, ставлю питання на голосування.
Немає.
Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії питання один з пункту різного. Питання два, пункт різне. Про внесення змін до рішення сесії номер сімнадцять дев'яносто дев'ять про затвердження штатного розпису, структури чисельності, розмірів посадових окладів, впорядкування умов оплати праці та положення про перейменування посадових осіб, службовців, працівників Фонтанської сільської ради та її виконавчих органів. Даним проектом рішення пропонується внести зміни, виключити одну посаду з підрозділу ЦНАП та включити посаду в підрозділ ЦНАП під іншу назву. Тобто у нас кількість штатних одиниць не збільшується. Внесення змін в частині назв посад. Виключення і включення, так?
Угу.
А, обсяг фінансових коштів не збільшується, це в рамках, в рамках бюджету.
Не збільшується в рамках бюджету.
Чи є якісь зауваження, пропозиції, доповнення? Немає. Ставлю питання на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати питання два з пункту різного на розгляд засідання сесії. Питання три. Про внесення змін та доповнень до рішення сесії номер п'ять вісім. Такі, таке рішення це саме з самого початку від нуль третього дванадцятого двадцятого року про утворення постійних депутатських комісій.
Угу.
Даний проект рішення, чи надходив він в групу депутатів?
Закормом достали.
Я не бачила.
Всі, всі, можу відкрити, щоб всі побачили, ознайомилися, про, тому що це новий проект рішення.
Або якщо є, продублюємо, давайте. Угу.
Так, штатний розпис, положення. До групи не надходило, можливо, надходило на почту. На пошту надходив проект рішення вчора о п'ятнадцятій тридцять сім. Автор проекту Сергій Веселов.
Даним проектом рішення він пропонує внести зміни в перейменування комісії, наскільки я зрозуміла, я читала вчора, ем, перейменувати комісію та викласти функціональні повноваження постійної комісії з гуманітарних питань. Е, Я хочу до вас, колеги, ми неодноразово з вами обговорювала тему постійної, постійних комісій, роботи постійної комісії. Я хочу м, звернутися, якщо ви, ми колегіально вирішимо це питання, і ви уповноважите мене звернутися до виконуючого обов'язки голови щодо призначення голів комісії. По-перше, с- причина в тому, що у нас відсутній голова комісії, а саме заступника голови комісії з питань бюджету у нас відсутній. У нас є голова і є секретар комісії. Всі проекти рішення, які надходять, вони зазначають моє прізвище як заступника голови комісії. Це некоректно, тому що у нас немає такої посади. У нас є е, головуюча комісії, голова або секретар комісії. Тому я буду виступати з пропозиціями е, щодо повноважень комісії, а також з пропозицією, в нас відсутня робота комісії з питань архітектури. Чи може її потрібно реорганізувати або її об'єднати з комісією з питань Ж К Х, тому що у нас багато надходять питань стосовно там актів і так далі, стосовно архітектурних якихось процесів. І нам, ми це розглядаємо, розглядає частково Ж К Х комісія, інколи це правова комісія. Я вважаю, що це неправильно, і буду звертатися до виконуючого обов'язки голови з пропозицією переглянути склади комісії, голів комісії, щоб вони були діючі, присутні, працювали ці комісії. І вже роз, виходячи з того, скільки комісій в нас буде, <clears throat> можливо, якусь ми доповнимо, об'єднаємо, як архітектура і Ж К Х. Можливо, ми якось зробимо реорганізацію якихось комісій, і вже після цього вже надавати певні повноваження тій чи іншій комісії. Тому що наша комісія в наших повноваженнях немає, наприклад, пункту щодо розгляду питань всіх балансів, списання техніки і так далі. Але за регламентом наша комісія є основною комісією, яка повинна надавати висновки. І я вважаю, що це невірно, тому що ми не можемо списувати технічні засоби, тому що ми тільки про кошти, а не про, ем, про технічні характеристики автомобіля, або як ми Світлівську, Світлівський ФАП закривали, розгляньте це питання.
Технічні такі.
Ми не уповноважені, але тільки наша комісія повинна надати висновок, на підставі якого буде винесено проект рішення на розгляд депутатів. Тому я з таким, якщо ви не заперечуєте, я ставлю пропозицію свою на голосування щодо звернення до виконуючого обов'язки з рекомендацією переглянути склади комісії, голів комісії. <clears throat> Та надання е, певних повноважень тій чи іншій комісії після реорганізації. В межах повноваження сільського виконуючого обов'язки сільського голови. Буду просити його ініціювати призначення голів, які відсутні за кордоном більше там трьох років вже, як наш голова комісії. Ставлю пропозицію на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Дякую за те, що підтримали пропозицію щодо звернення. І я підготую звернення від бюджетної комісії за моїм підписом і звернусь до виконуючого обов'язки голови. Питання три. Повертаємось, пункт різне щодо внесення змін та доповнень про утворення постійних депутатських комісій. Вважаючи вище зазначене, враховуючи вище зазначене, вище сказане, чи є нагальна необхідність без вивчення цього питання, ви його не розглянули, я так розумію, рекомендувати.
М.
Я ставлю питання три, пункт різне на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Три утримались. Не рекомендуємо на розгляд питань порядку денного у зв'язку з тим, що це питання повинно, повинно бути доопрацьоване. Доопрацьоване, а також повинні бути висновки правової комісії.
В першу чергу, да.
Да, в першу чергу. Є пропозиція також, тут немає в пункту різному, але є необхідність включити проект рішення на підставі звернення розпорядника коштів управління фінансів, управління освіти. Я все думаю про управління фінансів. Включити та рекомендувати на розгляд засідання сесії проект рішення про внесення змін до рішення сесії Фонтанської сільської ради від одинадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тридцять два тридцять шість про затвердження штатних розписів, структури чисельності, розмірів посадових окладів та положення про преміювання працівників закладів культури Фонтанської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це питання стосується внесення змін до штатного розпису, включити одну, добавити одну штатну одиницю на підставі звернення від батьків, діти, які ходили на театральний кружок, і всі хочуть продовжувати ходити, тому є пропозиція включити працівника в штатний розпис, щоб він отримував заробітну плату, тому що діти ходили до викладача, який був не оформлений. Це була директор, бувша директорка Дому культури Фонтанського, вона викладала цей кружок, викладала заняття. Тому є пропозиція все ж таки взяти на роботу викладача театрального гуртка.
Тому є пропозиція включити та рекомендувати пункт різне проект рішення. Фонд, заробітний фонд не, не підвищується, все в межах бюджету.
М, Зараз, да, да.
Поки, поки що, тому що наразі людини, я так розумію, немає, але звернення від батьків є.
Угу. Все по факту, вже виходячи з тої ситуації, яка складеться.
Да.
Да. Буде людина, будуть.
Є запитання, пропозиції, доповнення?
Немає.
Немає. Ставлю питання чотири, пункт різне на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати включити та розглянути на засідання сесії. Питання чотири, пункт різне. Чи є якісь питання, проекти рішення, пропозиції? Поки немає. Добре. Якщо пропозицій питань немає, питання порядку денного і різне вичерпані, є пропозиція завершити роботу бюджетної комісії. Хто за?
Завершити чи перерву?
Завершимо. У нас наразі немає вже інших проєктів рішень.
Завершимо. Субвенцію по харчуванню ми прийняли.
Ми ета, субвенцію ми не прийняли, у нас немає підстав для перерви, у нас немає ні коштів, ні проєкту.
Ні, субвенцію ми не прийняли.
Ми, за необхідністю у нас буде виконком, який, я сподіваюся, затвердить прогноз бюджету.
Проект передбачили. Угу.
І ми будемо просити у разі необхідності, будемо просити виконуючого обов'язки голови відкрити сесію і надати нам п'ятнадцять хвилин для засідання. У нас буде просто два висновки, тому що підстав для перерви ми вичерпали, вичерпали всі питання.
Добре.
Наразі немає. Тому є пропозиція завершити роботу бюджетної комісії. Хто за? Три за. Дякую за роботу. Рішення прийнято. До зустрічі.